Осіння прохолода і ця прекрасна річка завжди манили мене. Сьогодні весь день я проведу на її берегах у пошуках хижака. Щука, судак, нові місця, нові пригоди, теплий чай і вечір біля вогню. Але цікаво, чи все піде за планом. Ніколи не дізнаєшся цього, доки не зробиш перший крок. Нарешті до нас також прийшли похолодання. Температура різко опустилася з плюс 25 до плюс 14. Сьогодні другий день цієї прохолоди, я, звісно ж, вибрався на річку половити хижака. Я рибі дав один день відпочинку, вода трішки прохолола. Я думаю, вона за цей день акліматизувалася. Вранці вже було плюс 3, плюс 4, майже приморозок. І я думаю, що сьогодні риба буде значно активнішою, ніж була до цього. Є риба. Ох, гарно, гарно вдарив. Судачок. Думав щука. Бо була така покльовка, як в щуки. А це у нас судачок. Перша рибка є. Ось такий от невеликий зовсім судачок, але початок покладено. І я думаю, сьогодні в нас все вийде. У нас це таке трохи запресоване місце. Обловив його великою приманкою, покльовок не було. Змінив на 3 дюйми, 3 грамчики. Обкидаю швиденько зараз ще меншою приманкою. Надія на покльовку вона є, але знаючи наскільки сьогодні тільки тут вже половило 4 людини, я п'ятий. Тому якщо я тут зловлю щось після них, це буде великою перемогою. О, ха-ха-ха! Та ти що, яка свічка ще й. Кажу, буде великою перемогою. Гарна покльовка, клас. Щучка, правда, дрібненька, ай, і та зійшла. На жаль, але вона була там. Покльовка файна. Трішечки моєї проблеми те, що не був затягнутий до кінця нормально фрикціон, і тому вона зійшла. Дві свічки ця щука Не пережила. Дві свічки, і вона перемогла. Так склалося, що кожен рік, коли я тут ловлю щуку, я завжди більшу частину часу приділяю саме облову прибережної ділянки. Прибережного зілля, трави, максимум це першої бровки. Тобто я не кидаю ніколи приманку далі, ніж на 10 метрів. Минулих років 5, напевно, я ніколи не приділяв часу тому, щоб обловити саме русло. І саме тепер мені було б цікаво провести такий експеримент. Того що 5 років я дійсно ходив, постійно там закид вліво, закид вправо під траву. Немає покльовки, я переміщуюся іду далі. Я ніколи не приділяв уваги облову самого русла, а риба там також є. Хочу сьогодні провести цей експеримент і спробувати, і не тільки, до речі, сьогодні, цієї осені половити рибу також з русла. Можливо, так, я буду на одних точках затримуватися вдвічі довше, того, що мені потрібно проловити як і там, так і під берегом. Але скільки ж я міг не зловити риби за ці роки, та як просто не приділяв цьому уваги. І цієї осені, сьогодні, в тому числі цієї риболовлі, я спробую більшу частину риболовлі ловити саме не в прибережній ділянці, а на середній або на далекій дистанції. І якщо це покаже гарний результат, ми, по-перше, зловимо рибу, це обов'язково. І, можливо, я навіть зміню кардинально свою думку, того що я раніше завжди всім казав, що щука у нас тут стоїть лише в прибережній зоні, але ці висновки були побудовані на досвіду, коли я тільки починав ловити щуку. Та, у мене був якийсь досвід, я там 5 років половив, у мене склалась певна картинка, і наступних 5 років я так і відловив. І зараз мені цікаво, а чи не помилився я тоді раніше? Як же вони заїбали, блядь. Грушка, драч, хуяч. Ну, конечно ж, треба, блядь, на грушку, такий тройник нахуй нацепить. Ну, охуєть, більше, чим та грушка, блядь. Так, тут була приманка ще одна. Отже, головка вже погнута, мінус. Що тут може бути далі? <laughs> Отак от, бачите, ви обриваєте, а там плутаються і гинуть отакі от великі раки, на жаль. Як же мені тебе, малий, шкода. Фух. Будемо тебе зараз якось звільняти. Перевіряв прикол з Тіктока в позу лотоса. Ось так от погладить його і все. Малий заснув. Хоба. Малий живий. Все, відпускаємо його швиденько. Ледве розплутав, стільки було шнура на ньому заплутаного, ледве розплутав.
Все. Малий, давай. Чергове круте місце, ніби нічого особливого, але я знаю, що тут на дні лежить повалене дерево, багато достатньо зачепів, коряга, сама звичайна коряга. І тут завжди стояв судачок. Єдине, що незручно, тільки те, що боковий вітер, але 12 грам буде гарно видно по вершинці. Я поставив би вагу і поменше, але того, що річка не широка, далеко кидати не потрібно, але тут достатньо непогана глибина. Але гарна покльовка. Гарна покльовка і гарна риба. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай, завів корягу. Завів корягу. Ужас. Ну, виходь. Виходь. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Там був гарний судак. Там був дуже гарний судак. Обкидав я цю корягу приманкою 2,5 дюйми, це Сатурн в Віолеті, 12 грам, все класно, та як судак любить. Зробив буквально закидів 15-20, не отримав жодного клювання. Змінив приманку, почав ловити щуку. Щуки також не було. Думаю, спробую я ще цю корягу обловити великою приманкою. Був у мене заряджений один великий твістер 4-дюймовий, при тому в кислоті, блакитно-салатовий, на офсет. Я його також на 12 грам, закид раз, закид два на корягу, тільки губ, покльовка, підсічка, секунд 5 буквально його потримав, 5-7 секунд і відчуваю, що він завів корягу. На жаль, хвилин 5 я намагався його відстрілити, нічого не виходило, клав спінінг, думав, він сам вийде. Потім вже хотів просто обірвати, починаю обривати, натягую і відчуваю, що риба вийшла. Раз, два, три ривки і все, і слабина. Риба ще була, виявляється, на гачкові. І слабина, я просто дістаю поводок без приманки з розігнутою застібкою. На жаль, так буває. Є в мене ще один такий великий офсет, <laughs> зараз спробую начепити ще раз ту 4-дюймову приманку і декілька закидів <laughs> знову зроблю на ту корягу. Можливо, дійсно судак зараз хоче велику приманку, хоче кислоту, як не дивно. Спроба піймати його номер 2.
Судак – це ще той мисливець. Він стоїть глибоко, непомітно, і тільки на мить видає себе різким ударом на поверхню. Іноді здається, що ти ловиш примару, а не рибу.
Є. Ай, гарна покльовка. Ай, гарна покльовка. Я думаю, це судачок. Да, судачок, так і є. І приманочка спрацювала, та, яка вистрілила по судакові, на яку був прикрий схід. Ось такий от красень. Скільки ходив, ходив, чекав, чекав, але все-таки єсть. Дивіться, як він запакував 4-дюймову приманку. Да, судачок невеликий, але покльовка файна, рибка дуже гарна, дуже бійка. 4 дюйми, знову ж таки, осінь, осінь дає про себе знати. Да, такий невеликий судак, але 4-дюймова приманка в нього в шахті. Ось так от. Будемо його відпускати і продовжувати ловити нашу рибу далі. Це тільки початок.
На цій річці головне не зупинятися. Ти або рухаєшся вперед, або залишаєшся ні з чим.
Декілька днів назад ввечері я вже сюди вирішив приїхати на рибалку. Це буквально вільна годинка на розвідку. Було цікаво, який рівень води, чи взагалі можна тут ловити. З'їхав з моста і побачив, що вода стоїть прямо на лузі. Дивлюсь, така невеличка баюрка, а я в кросівках перейти її не зміг. Думаю, переїду її на велику швиденько. Беру звідти от розгон. Ну і так переїхав. Калюжа виявилася більше, ніж по коліна. Обидва колеса заховалися під воду, я посеред неї застряг в болоті. Ну і в тих самих кросівках я там і залишився. Пішов потім до річки, зробив декілька закидів та й поїхав додому. Ну а сьогодні я тут, і сьогодні я вже підготовлений, я в сапогах, і є шанси тут все-таки половити щуку. А от і перша залікова щука цієї осені. Спрацював ТТ-шат від Bait Breeze в моєму улюбленому синьо-зеленому кольорі. І ось з почином перша щучка цієї осені. Справжні вже хащі, по груди трава і одна єдина стежка, і та затоплена водою повністю. Повністю стоїть вода.
Але це вселяє надію, того що небагато людей сюди зможуть йти, тому що місця там, де я був до цього, місця дуже запресовані, а тут все-таки є більше шансів піймати рибу, піймати гарну рибу. Як же ж вона всадила? Ха-ха, яка свічка, клас, просто. Де що вона витворяє? Що вона витворяє? Гарна риба, нарешті, нарешті я цю щучку тут знайшов. Приманка 2,5 дюйми. І ось така от красуня. Який я щасливий її зараз тут піймати. Просто гарно, дуже гарно. Вона такі свічки видавала, ви самі бачили. Гарна покльовка, я навіть не очікував. Підводив вже під самий берег, озирнувся, і вона в мене клюнула. Не знаю, чи я там не втоплюсь, щоб приманку дістати. Але ніби шанси дійти туди є. Ух, ну, бачите, я знов по коліна мокрий. Нічого в цих місцях не міняється. Що на велосипеді, блядь, що без велосипеда. Нарешті я вийшов з тих хащів, знайшов ось таке місце, де можна присісти. І думаю, це гарний момент розповісти вам про сьогоднішні комплекти, тому що взагалі нічого про них не говорив. Чим я сьогодні ловлю? Перше вудлище у мене Evergreen Poseidon Salty Sensation Superior 2,13 до 10 грам. Обрав я його для того, щоб ловити ось такими невеликими приманками щуку в прибережній зоні біля якихось затоплених кущиків, попід зілля, там, де закид не перевищує 5-7 метрів. На Evergreen у мене легка 2000 катушка Daiwa Luvia 150 грам, намотаний 0,4 шнурочок, але зараз осінь, час трофеїв, і, звісно, такою делікатною снастю я не обійшовся. Тому у мене з собою інше вудилище, досить потужне, 86 довжина, це 2,59, тестом до 28 грам. Воно має назву Alta Unia. Це бренд, який створила харківська компанія, якщо я не помиляюся, відносно молодий український бренд, і мені сьогодні випала можливість його потестувати. Основна задача для нього – це в першу чергу ловля судака на ямах, тобто на вантажки від 10 до 18-20 грамів, з 3-4 дюймовими ось такими приманками. І друга задача, яку я перед ним ставив, це ловля щуки на великі приманки, ну, відносно великі приманки, там 5-6 дюймів на невеликих вантажках. Зранку я ним трішки половив такими об'ємними приманками щуку, але сьогодні я настільки загорівся зловити того судака, що майже всю риболовлю проловив ним класичним джигом. Піймав рибу, піймав судачків. Ну а далі будемо тестувати, можливо, ще декілька рибалок з ним проведу. І якщо вам було б цікаво, я зніму огляд, того що ви звикли, що я ловлю якимись преміальними японськими брендами, там Evergreen, Major Craft, Graphite Leader. Чи було б вам цікаво почути мою думку про бюджетне українське вудилище? Якщо так, пишіть в коментарях. А я буду рухатися далі і спробую піймати ще декілька риб. Завжди, коли ловимо в таких місцях, я б радив би не підходити спочатку до самого берега, а за метрів 5-7 від нього зробити закид попри саму рослинність. Дуже часто щука може стояти в самих-самих ногах. Отак от. Тому точно перший закид робимо під самий берег і тільки потім підходимо до нього. Обірвався, на жаль. Треба наламати ось таких тепер тоненьких гілочок, щоб розпалити ватру. Вони загоряться найкраще.
Вечірнє повітря вже прохолодне. Вогонь кидає теплі відблиски на воду, а кожен звук – це тріск дров, тихий шум води і далекі крики птахів, що роблять цей момент особливим. У такій миті не думаєш ні про завтрашні справи, ні про те, що було сьогодні зранку. Є тільки цей звук, цей запах диму, тепло в руках від чашки гарячого чаю і спокій, який важко знайти у повсякденному житті.
Іноді здається, що саме в таких дрібницях і є справжній сенс життя. Не в гучних подіях, не в перемогах чи поразках, а в цих тихих хвилинах, коли ти один на один з річкою, з вогнем, коли ти просто є, тут, зараз.
Вечірнього судака я не дочекався, тому на сьогодні наша рибалка і наша маленька подорож буде закінчена. Рибалка була дійсно трудова, це всього лиш початок холодної осені. Вдалося піймати щуку, вдалося піймати судачка, да, можливо, не тих розмірів і не тій кількості, але в будь-якому випадку поставлена ціль виконана. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підтримайте канал своєю підпискою, вподобайкою. І до нових зустрічей. Пока-пока. А мені ще кілометрів 6 іти полем додому.